Ось така у нас буде зустріч спочатку на вулиці. Донк намагався я там розпікати, до нього нічого не вийшло. Тут би йому якось дати по голові. Олексі не вийшло. Може, у біта вийде сюди.
І дійсно виходить Валерій, перший хедшот, мінус Донк, і далі Спіріт в чотирьох гратимуть, при тому без аутсайду. Вже Алексі Бі мутиться в дев'ятку, все більше і більше простору забирають навіть для себе непогано, але Широ зрізав іме, не дочекався той трохи до свого капітана, і тепер буде важкувато. Чопер, причому другим номером, також гратиме на 9, не найліпші новини. Вони разом зміщаються Широ. Цікаво, Спіріт пересувається по мапі, зараз опинилися в трьох на рампі. Поки NAVI закручують раунд через дев'ятку ближче вже до потенційного апленту. А тут Аркада. JL1, до речі. Ого, його це не хвилює.
Абсолютно не хвилює, в спині все ще рухається Чопер, насправді може там створити проблем, він читає, що його не чекають, але Джель сам може вгадати, наче помітив, а наче й добре, що він втік з тієї історії. Падає smoke на main, Чопер намагається якось нав'язати, але вже, мабуть, запізно. Ставить пачка на A-side, дев'ятка зайнята. Ну все, по позиціях сидять NAVI. Тут треба просто чітко зустріти, якщо на Spirit таки заходитимуть прямо в цю мить. Вони спробують вилізати з будки не тільки, ось тут, тільки по ходу з будки, помічає Вандерфул, інформацію передав Джель, готовий. Ну що, ось вона мить.
Джель на буці, Вандерфула топова позиція, наче все має бути непогано, але перший хедшот якраз за Чопером. Джель відповідає ще одним мінусом. Вандерфул досі живе, часу менше і менше, Зонтік спати. Джель відпрацьовує, Широ розуміє, ні-ні-ні, цю пістолетку вже не ви. Бажано, як мінімум, а на практиці, як вийде, ще з вами побачимо. Тільки-тільки починається ця гра, більш швидко десантується на мейн, але не було смоку в ангар.
Ого.
Широ весь цей час контролював подібну ініціативу з боку опонентів.
Оу.
Ну, це раунд програний за 20 секунд, щойно на наших екранах відбувся, якщо не швидше.
Боже мій, там навіть Чопер, котрий спочатку не вбив, все одно встигає довестися і таки довершити свою справу до кінця Джеля. Так, ну і тут на лобі якраз готується якраз потужна зустріч, можливо, з позиції скрипу або щось подібне. Мінусується Алексі паралельно ми там, я тільки не зрозумів. А, все зрозумів. Меджикс. Зараз може, до речі, спіймати момент виходу. Широ доєднується до нього, щоб допомогти. Його, до речі, там можуть якось і мінусанути. Вони всі разом вийшли зі скрипу, але за реактором відпрацьовує Меджикс одночасно по двом. І от, один на один в сайді, ще один гравець є, окрім нього, ще Зонтікс є.
Джель дуже сильно тягнув до того свою команду. Зараз вихід на приціл Широ, і навіть опції вистрілити у Джеля не було. Трошки помандрувати мапою, пошукати краще спот для його команди. Все правильно робить, насправді. Донк навіть не соромиться палитися в тому, що він досі займає собою лобі. Він там не один, в нього є teammate. Широ щойно на ангарі помітив свого супротивника. Чоппер з 5-7. 5-7 – це страшний пістолет на таких дистанціях, і ми щойно вкотре це з'ясував для себе.
А ми на цій трансляції 5-7 не поважаємо, та це правда.
Так, є.
І ми про це часто кажемо, Донк вилізає, та що ж ти будеш робити з цим? Ну просто я не знаю. Мінус Алексі, мінус Біт, в один рядок, Джель залишається знову один. Чи додатково на Секрет.
Простріли поки що в нікуди, але, можливо, у Алексі Бі буде ліпша ситуація. Smoke розсіюється, ось і позиція. Донк був не готовий до подібного муву від опонента. Коктейль, Алексі Бі горить, його спробуйте відпустити. І все ж мінус капітан NAVI, а до того ще й іме загинув. Важко, важко іме поки що на цій мапі. І в цьому раунді вже легше точно не стане. Кому наче легко грати в цей КС, так це Джелю. Знову фраг з його боку. Відійшов. Ще 54 хп є. Вихід. Крута ініціатива і два фраги ще від нього.
Оу!
Це triple був! Що, куди біжиш? Біжиш. Зангаро тож контролює цю позицію. Це означає, що іме треба контролювати main на собі. А Зонтікс виходить на полювання якраз на іме. Ще не помітив опонента. Що це було? Що це було?
Ох, іме!
Так, ну, з іншого боку, Меджикс напорався, а тепер мінус Олексі Бі. Джель. На тебе вся надія, і Джель сьогодні не підводить.
Рейдбос на позиції стоїть за реактором, не встигає добити трошечки широ, але біт, до речі, зараз, якщо вийде, то це буде нереально вчасно.
А!
Поміщає кут, його забайтили, Вандерфул вилізає, вбиває!
Вандерфуль з пістолетом в руках один на один, та швидкісного інспа 25 секунд.
Добий!
Широ змінює позицію, хто кого.
Він...
USP!
Оу!
Headshot!
Дуже вчасно відпрацювала. Пішов назад, сховався за виделку. Чує, як вони біжуть, все ще їх зонує. Слухай, ну дуже файно мувається, приходить на допомогу teammate на іме. Іме, твій вихід, вперед!
Іме один kill, біт ще один, поки живуть в захисті. Намагається не віддавати М-ку як можна довше, але Чоппер все одно загнав.
А де?
Іме відігнав до того флешкою, тож він теж репікати проти Дігла не захотів. Є опція начебто і зіграти на бомбу, але вона в Чоппера, і так само, як і М-ка. Чоппера не допускають поки до бомбсайту.
Що?
Олексі!
Стало страшно. Ти який smoke?
Олексі! Smoke в руках! Що?
Так, окей, живемо. Вандерфул. Відкидочка хаєшки, damage пройшов, але там же девайс, це проблема. Джель намагає. От так, почекай, у нас рейдбот ще на місці.
Джель на місці дійсно є. Його намагаються розпікати на широкому.
Та ну як?
Спрацювало М. Тепер 1-3 ситуація. Перестрілює першого Вандерфул. Має розуміти, де другий, але чи є інфа про Донка, це питаннячко. Той в акваріумі, є гранати, є час. Треба просто спокійно розіграти такий clutch.
Так, виходить вперед, намагається розпікати позиції, забирає Чопера, до речі, damage, ну, нормально, не критично, 59-56, але тут хто перший влучив, той і молодець. Скидається smoke, Вандерфул намагається якось забрати собі. Втікає цього Донка! Зараз Алексі спробує тут спіймати Донка. Ну, то й розумієш, мабуть, десь там Алексі, але не дочекав.
Меджикс. Що будеш робити? Питаннячко до тебе є. Можна, наприклад, потільтувати на тіммейтів, бо щось на овертаймах важкувато йде гра. 35-17 вніс для його команди. У Іми теж були круті моменти. Флешка ідеально відпрацювала, мінус Донк, взагалі без аутів.
Іме.
І про Зонтікса не треба забувати, про нього і не забувають! 5-3.
Про нього все добре пам'ятають команда NAVI. Ви подивіться на них просто. Зараз Меджикс вирубається Алексі Бі, але це ще не кінець. Меджикс намагається мансувати, спині з'являється іме, буває широ, падає Меджикс.
Сюди!
Сюди!
Let's Go! Перша мапа!
Звісно, розпочинається все з вриву на сайт Б, там падають смоки, закривається короткий, довгий, прилітає перед Зонтіксів, мінусує, до речі, <gasps> два фраги, три фраги, що за одну мить сталося?
Що? Як же прилетіло зараз боляче від Зонтікса, майже нічого не міг зробити в першій мапі, а тут одразу два кіли і, здається, таку пістолетку вже не врятувати, поки тільки напад в нас пістолетні раунд виграє в цьому протистоянні Біт та Алексі Бі. 2 в 4. Момент надскладний, але скільки клатчів ми вже бачили на першій мапі. Хто його знає, що буде зараз. Поки спроба зіграти на ініціативу, полетіла флешка, мінус Біт, Алексі Бі. Хедшотик буде? Ні.
Багато їх колективів, і так вони досить успішні, зазвичай на мапі Ancient.
Біт. І той самий Дігл працює не дуже, а ось вам і Вандерфул.
Wonderful!
Нарешті вже не 4 АДР, вже 2 кіли в раунді. Джель з Діглом також спробує зрізати когось з його опонентів. Всі через main будуть виходити. Джель. Ні, поки що в голову не влучає. А й далі вже не влучить. Мінус Вандерфул, мінус Джель. Алексі Бі на протилежному сайті з 5-7 залишився.
Минуле ми пам'ятаємо, як ми дивились.
Це клас.
З поганих справ не обійдешся. Чопер теж чекає кут, вони широ можуть розпікати одночасно, саме на це, мабуть. А ні, почекай, ну це не було розраховано. Виходить вперед, помирає ще один.
Олексі Бі!
Зонтікс вилізає саму неприємну мить. І тут треба якось користуватися кутом. Вандерфул. Це Вандерфул.
Ти є.
Щось збігав. Що там, флешка?
І ти є. Ага, вирішив стріляти і встигне?
Оу!
Останні секунди.
Він встигає! Він встигає!
Встигає.
Він встигає!
Він встигає! Це буде третій для Наві! Знову clutch від вас!
В моменті Широ, то це гарний план капкан.
Нічого собі таймінг для смоуку в cave, а там два гравці одразу пробивають. Біт, біт, біт! Спрей на одного, це був єдиний full гравець. Далі тільки червоні гравці у Наві є, але часу менше і менше, і треба ретейкати. Спіріт, мінус Широ. Залишається один єдиний живий гравець. Донк його перестрілює. Це був Джелі, йому навіть не давало помансити. 11 раунд для Спіріт. Тепер вже все можна. Ти не хочеш віддавати Широ авік на наступний раунд, це можна зрозуміти. А причому Широ не факт ще, що відійде. Меджикс дав kill. Час ще є на retake невеличкий. І тут починає нервувати Вандерфул. Тому треба так було триматися за раунд сталевою хваткою. Мінус авік. А з боку Спіріт Меджикс засейвить АК.
А ну давайте. Раз, два, три, сюди! Let's go! Нормально. Сьомий раунд.
Вони раунд гратимуть Наві для себе. Флешка відправляється, буде якийсь peek в неї, ні, нічого такого не роблять. Наві чекають.
Оу!
Вандерфул! Ось і мінус, але є ще два опоненти, яких треба перестріляти. Чопер дивиться в тімейта буквально Широ. Він поки не стріляв.
О боже!
Чопер, Широ, по кілу дають. Джель намагається проходити. Джель побачив Донка. Того 6 куль, але цього достатньо на kill.
Мапа Міраж. Ну, з Богом, як то кажуть. Зараз побачимо, що з того вийде. Вже обмінялися демеджем, і ми намагаються вилізти дуже успішно. До речі, це робить. Вандерфул добиває Донка. Оце так старт. Зараз Меджикс паралельно розчекує, що там на сайді Б його мінусує біт. Оце так пістолетний старт.
Нарешті згадали команди, що за напад пістолетки виграються в нас. NAVI 5-3 на бомбі знаходяться. Поки що по собі рандомних хедшотів не дають. І retake Kitchen виглядає трошки кволо. Зонтікс ось зараз поліпшує ситуацію для його команди. Мінус біт. Тепер опонентів менше. Там подивіться, де грає Вандерфул. Весь цей час він контролює middle, каже: guys, всі будуть через kitchen йти, тож тут треба обережним бути. По Зонтіксу дуже багато демеджу, але Алексібі добиває, Чопер відповідь 2 в 3, але часу майже нема.
Відповідь, звісно, є, тільки як встигнути? Як? Та ніяк, просто ніяк.
Таймінги можуть бути просто феєричними для Іме. Зараз вони побігли повз нього. Іме, знайди для себе спину зараз якусь, яку можна вгристися. Донк дає kill. Джеля поки що не знайшли, але ось тепер Іме спізнився дуже сильно. Він же чув, кров, short ще не спрацював. І другим номером Чоппер грає в коні.
Чопера, до речі, виробити зараз можуть зліва. Там і Вандерфул ще нічого собі сміливо побіг вперед, і іме при цьому ще, окрім того, що був Чопер, ще й Вандерфул по донку влучив. Оце вже цікаво.
Цитуючи вже класичну репліку, вони тупо бігають. Зараз на центр вирвалися щось.
О.
Спрацювало один раунд, не означає, що вдруге спрацює. Ой, лишенько. Тетріс не перевірили, тут досі Меджикс, це ж опора точки А, треба було його десь шукати.
Та як так то? Меджикс!
Triple.
Оу!
Ну, хоч не триплівся, закінчується снайперська дуель 1 на 1, 9 секунд залишається всього-навсього.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
В ініціативу йде Широ, поки Ван...
Але працює те, що NAVI вже вирулюють гірше, аніж C5 не буде. Можна боротись. Іме на розміні відіграв, але далі доєднується Широ, мінусується Алексі, падає Джеель. Алло! Алло! Ну що так, ну, де?
Незрозуміло, де, як мінімум, та, де всі, окрім Вандерфула, ні-ні-ні, один kill, і на цьому все.
Wonderful! А.
І тоді доля мапи Міраж. І цього Best of 3 все ще не вирішено. Знову гранати в біка, летить вже вихід, Меджикс мінус біт, execute починається, знає чудово пропозицію Джеля, йому начхати, все одно Джель забрав опонента і тільки після того його розміняли. Іме поки живий, відійшов на con. Важливо, що живий Іме, але Вандерфула забрали, не дограв снайпер зараз. Алексібі, Іме 2 в 4, 1 в 4 для капітана.
1-4.